Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Всім привіт. Значить, як і обіцяв, показую агрегат, яким ми закриваємо нашу вологу, яким була закрита на даній ділянці. Сцепка зубових борін. 5 борін. 5 борін. І ось такий от апарат. ТЗ-82.1. Сцепочка навісна, крила. Такі от. Транспортна ширина захват 3 метри. Робоча ширина 5 метрів. Ну, чи 4,5, десь біля 5 метрів повинно бути. Значить, по чому полягає специфіка, чому така конструкція нашої рами? Можете побачити прямокутник, а не просто отам, наприклад, брус, і від його вже йдуть зверху якісь ці тяги до борони. А тут просто поводки. Вона просто розчісує землю, та сцепка. Боронування що являє собою? Це процес, в якому ми маємо зруйнувати капіляри ґрунту для того, щоб припинити випаровування вологи. Що таке капіляри ґрунту? Насамперед потрібно сказати, що є капілярна вологоємкість і водопровідність, і є некапілярна. Некапілярна – це коли між грудками, між агрегатами є пори, через ці пори заходить відповідно повітря і вода. Воно може бути в співвідношенні, наприклад, в більшості туди заходить повітря. Наприклад, 80% повітря заходить через некапілярну пористість і 20% води. Або, наприклад, 70 повітря, 30 води. Тобто більше заходить повітря. А в капілярах, капіляри містяться в самих агрегатах, грудочках, в грудочках ґрунту. Капіляри. І тобто через них <clears throat> заходить вода. Співвідношення води до повітря там більше. Тобто 70%, 50, там 70, 80% води. А там вже від 40 до 20, 10%. Так, розповідаю, чого така будова. Коли ми боронуємо, я вже розповідав про капіляри, ми маємо зруйнувати капіляри.
Сцепка, от вона у нас вже років, напевно, 17. Ми її 2 роки назад, у 22-му році, реставрували. Борони були полопані, ми їх попідварювали. Де-не-де, ось можете там де-не-де бачити, попідварювали. Пальці ми нагрівали, відтягували. О, покрасили ми її. І вона у нас працює ніби як культиватор. Якщо два сліди ми беремо, робимо, ми нею навіть під посів розробляємо, вона робить землю чудово. Ось такі от у неї зуби, як ви можете побачити, відтягнуті, тому що вони вже були зношені. Ми їх повідтягували і все. <clears throat> Вона працює, тобто, за рахунок цієї прямокутної рами. Якщо ми кидаємо плаваюче, вона прижимає борони. Ну, звісно, від цього страждають трохи зуби, але зато відбувається вирівнювання ґрунту в рази ліпше, ніж тими просто, що просто гладять корку, зривають. Так що я вважаю, це досить ефективний агрегат. Також, ну, нагрузки на трактор так, як такої сильної немає. 5 борін, звісно, хотілося, щоб їх було хоча б 10. Але тако подумати, в нас немає ширини, по-перше, доріг, щоб їздити з 10 боронами. І по-друге, ділянок, як таких, щоб дуже великих у нас немає. У нас багато таких менших ділянок, там до гектара буквально. І саме така транспортна ширина 3 метри за трактор, вони далеко не заходять, дає змогу ефективніше працювати. Так само як катки. Усім дякую за увагу. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім до побачення. Кого що цікаве, питайте. Дякую за увагу.